У саду на лавці сидів музикант. Він грав на флейті. До його чудової пісні прислухаються і пташки, і дерева, і квіти. Навіть вітер приліг під кущем і з подивом слухав гру на флейті. Грав музикант про сонце в блакитному небі, про біленьку хмаринку, про сіреньку пташку жайворонка і про щасливі дитячі очі. Замовкла пісня. Поклав музикант флейту і пішов до хати. Підвівся вітер з-під куща, схопив флейту та й подув з усієї сили. Загула флейта, мов осіння непогода під стріхою. Подув вітер ще дужче. А флейта не грає, гуде та й гуде. Чому ж це так? Думає вітер. Адже я залюбки можу вирвати дуба з корінням, скинути дах з хатини. Чому ж флейта не підкоряється мені, не грає? А ви як думаєте?